У розширеному засіданні проводу Косівської районної організації «Народний рух України», яке відбулося днями у Косові, взяв участь голова Народного руху України Василь Куйбіда. У ході зустрічі політик мав змогу поспілкуватися з активом району, а також відповісти на ряд питань однопартійців і представників преси.
Значить, ми там не можемо призначити,
Серед найважливіших нинішня політична ситуація в державі, участь рухівців у відновленні режиму функціонування національної державності і перемозі на фронті, а також беззаперечна тема Майдану, зовнішньої агресії, завдань українців та, власне, Революції Гідності.
Під Революцію Гідності ми з вами розуміємо принаймні дві революції. Соціальну революцію – це дрібного і середнього підприємництва проти олігархів, і нашу національну революцію, яку ми з вами починали в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ні та, ні та не завершена. Ми ні ту, ні ту не виграли поки що, але й не програли.
Основним сьогодні, на думку Василя Куйбіди, є безпека та оборона, а однією із необхідностей – єдиний координаційний центр.
Ну як ми хочемо виграти ці революції, якщо немає координуючого центру, який нас всіх спрямовує в потрібному напрямку? Тобто ми це мусимо якось зробити, закликати всі патріотичні організації от, до координації своїх дій, створити такий аналітичний центр, який буде працювати і говорити, що і як маємо робити. В іншому випадку ми сумнівно, що взагалі виграємо. Бо ми можемо робити тактичні кроки, які суперечать довгостроковій перспективі.
На запитання, що буде з Україною, голова Народного руху України відповів коротко і рішуче.
А Україною буде те, що ми з вами захочемо зробити. Ми українці, ми сильні люди, ми відновили нашу державність, і ми зробимо так, щоб ця Україна і ми мали майбутнє. І змусимо робити і цю владу, і олігархів, і звоюємо москаля, який знову прийшов вкотре нас нищити.
Наприкінці зібрання рухівці обговорили і ряд організаційних моментів, зокрема перспективи розбудови рухівських структур та необхідність активізації роботи на місцях і в центральних органах партії. Мирослава Долинчук, Любов Галько, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.